Так, Надія Валентина Володимирівна, йдіть сюди быстренько.
Та були, бачили.
А записали, бо хлопці збираються.
Та є інтерв'ю. Там хлопці вже їдуть.
Не збираються вшиватися.
Надія Миколаївна з ними працювала, це не я. Надія Миколаївна там
Багато, у вас всі різні завдання.
Да. У нас ні, це не в тому плані, що тут, напевно, я не знаю, чи це у нас зв'язка неправильна, чи це вона просто не пристосована до цього всього, чи, можливо, ніхто ніколи не стоїть.
Ну, було страшно.
Ну, стоять часом хлопці, гаїшники, але вони ж не можуть тут стояти постійно. А зараз ще, напевно, що зв'язано з цими каштанами буде. Ми не знаємо, що.
А ви думаєте, що вони просто.
Ні, ну я думаю, все-таки <laughs> така машина не дотримується правил руху в місті. Ну, правильно. Бачите, що дивіться, який який. Ну, тяжкий дуже перехрестя, тим більше до нас ходять різні, і діти малі ходять, і люди літнього віку, що досить таки літнього віку. Тут або якесь обмеження, можливо, поставити не тільки міське обмеження рух, а можливо щось інше ще зробити. Ну, це вже мають вирішувати ті органи, які контролюють цю діяльність.
Ясно.
Проїхав отак от, бач, і аж сюди колесо пішов. Бач? Бачиш? Вперед і так бачиш?
Абсолютно щось. Ви вийшли, тому що вам повідомили, ви почули за цей звук.
Ні, почули тільки звуки і тоді вже нам.
Так, давайте спочатку. Давайте, почули звуки.
Ну, ні, ну не вискочили, звичайно. Ми почули звуки, які, але вони постійні у нас, тому що наша бібліотека розташована на перехресті, і ті звуки нас ніколи вже навіть ми не реагуємо на ті звуки, що там буває перегазовка, ще тормозіння і тому подібне. Але цей раз до нас вже підійшли і сказали, що у вас біля бібліотеки стоїть машина в газоні. І коли ми вийшли, дійсно, біля бібліотеки здвинуті всі, побиті всі сходи, всі перила, і машина стоїть в газоні. Машина досить симпатична, яку ми собі таку не можемо дозволити, але в переддень дня бібліотек це такий подарунок стався у нас на нашому перехресті. Ну, перехрестя дуже складне. І тут неодноразово бувають аварії, і аварії досить складні, тому що ви самі бачите, що робиться у нас на стовбах біля бібліотеки. Одні вінки тільки висять. Тому що
Скажіть, будь ласка, якось же зараз відомо, хто буде відшкодовувати?
нічого, я нічого не можу сказати, тому що я нічого не бачила. Да, міліцію були визвали, міліція була, міліція працювала з представниками тієї машини, з шофером і власником, який це стався. Я думаю, що, звичайно, щось буде, тому що всі дані були записані, і вони пообіцяли в понеділок підійти і все організувати так, як потрібно. Що там потрібно, поремонтувати сходи, і, напевно, що і перила, і привести в порядок, так, зробити бібліотеку таку, як вона була.
Ми вам дуже дякуємо.
Подарок на абонемент додали, машину. Сижу, обслуговую дівочок. І чую такий грохот під вухом.
У нас гарна виставка до Дня бібліотекаря. Можете зняти нашу виставку, ознайомитися.
Ексклюзив зробився ж.
Да, ну, світлофор з'явився, бачите, аж там. Ні, тут були світлофори, а не було ось тут світлофора. Зараз там аж з'явився світлофор. Да, він же є. Ну, зник звук. Якщо раніше тут був звуковий да, звуковий сигнал через те, що до нас вже ходять читачі, з яким погано бачать.
Звуковий світлофор.
І тим більше, що тут же ж розташоване обласне відділення фонду, не фонду, а я не знаю, як вони правильно називаються, слабозрячих. І тут зник, не знаю, чи є там біля театра Петровського той звук. А довгий час тут був звуковий перехід у нас тут. Ну,